Добрий день, шановні шестикласники! Мене звати Васильченко Ірина Михайлівна. Я учитель української мови та літератури Одеської загальноосвітньої школи № 78. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему Емма Андієвська – сучасна українська письменниця і художниця. Її казки-притчі, прихований повчальний зміст творів. Завжди вишукана, нестандартна, самобутня. Емма Андієвська народилася у 1931 році у місті Сталіно. Батько письменниці був хіміком-винахідником, мати була агрономом за освітою, а пізніше працювала вчителькою біології. Через дуже часті важкі хвороби більшість шкільних предметів Емма Андієвська здавала екстерном. З дитинства Андієвська мала феноменальну пам'ять. Хворобливість дитини змусила родину у 1937 році переїхати спочатку до Вишгорода, а згодом у 1939 році до Києва. У 9-10-річному віці майбутня письменниця перечитала найвідоміші твори світової літератури. Початок війни застав родину Андієвської у Києві. Тоді ж загинув батько письменниці. Його було безпідставно розстріляно радянською владою. У 1943 році діти з матір'ю виїхали на захід. Родина жила в англійській окупаційній зоні Берліна. Живучи у Німеччині, дівчина відмовилася вчитися у жіночій гімназії, і її, проти правила, прийняли до чоловічої. Окрім того, вкотре загострилися проблеми майбутньої місткині із здоров'ям. 3 роки Емма Андієвська пролежала в гіпсовому ліжку, хвора на туберкульоз хребта, і після цього 8 років ходила в корсеті. Наприкінці 1949 року під час блокади Берліна родина переїхала спочатку до табору переміщених осіб у Міттенвальді, а потім до Мюнхена. Маючи природне оперне контральто і рятуючись від сухот легенів, Емма Андієвська, знаходячись у Берліні, а згодом у Міттенвальдському таборі, брала уроки оперного співу. У 1955-57 Андієвська працювала фрілансером на Радіо Свобода у Мюнхені. У 1957 році місткиня закінчила Український вільний університет за спеціальностями філософія та філологія, захистивши у Володимира Державина магістерську роботу.
Того ж року письменниця з усією родиною переїхала до Нью-Йорка, де працювала, перевіряючи дизайн вітальних листівок. У Нью-Йорку Емма Андієвська також працювала бібліотекаркою у медичній бібліотеці разом з Мирославом Лабунькою, майбутнім ректором Українського вільного університету. У 1959 році Андієвська вийшла заміж за літературного критика, есеїста та письменника Івана Кошелівця, з яким прожила все життя, аж до смерті чоловіка. Після одруження подружжя повернулося до Німеччини, у Мюнхен. Андієвська щорічно на місяць їздила у США, щоб у 1962 році отримати американське громадянство. Попрацювавши фрілансером на Радіо Свобода з 1959 по 1963 рік, Емма Андієвська залишилася штатним працівником радіо до 1995 року. За цей час вона працювала диктором, сценаристом, режисером і редактором українського відділення Радіо Свобода. Працюючи на радіо, Андієвська не мала багато часу на власну творчість. Нині письменниця живе у Мюнхені, де інтенсивно працює над своїми творами, іноді по 18 годин на добу. У 1992 році авторка вперше після довгого часу побувала в Україні. Після 2000-х років Андієвська декілька разів відвідала свою малу батьківщину – Донеччину. Там вона мала виставку картин у Донецькому художньому музеї, презентацію та зустріч із земляками у конференційній залі художнього музею, відвідала Український культурологічний центр міста Донецька. Перша поетична збірка поезії 1951 рік викликала захоплення літературної критики. Відтоді авторка публікувала всі свої твори під іменем Емма Андієвська. Поетична збірка «Віли над морем» у 2001 році номінувалася на Національну премію України імені Тараса Григоровича Шевченка. Як художниця-авангардистка Емма Андієвська створила понад 9 тисяч картин, хоч ніколи й не отримала формальної мистецької освіти. Ранні роботи малярки були виконані аквареллю, а пізніше – здебільшого акриловими та олійними фарбами. Майстриня використовує передусім акриль через свою швидку техніку малювання.
Картини Емми Андієвської: «Зелені квіти», «Гномики», «Шатле», «Одаліска», «Сім'я», «Мати з дитиною», «Сніданок», «Портрет», «Батьки і діти», «Хліб і вино», «Колоністи». Андієвська працює в різних літературних жанрах. Вона пише великі прозові твори, вірші, перекладає твори античної літератури, а останнім часом створює і казки. Діти, а що ви знаєте про казку як жанр? Казка – це твір усної народної творчості про вигадані, а часом фантастичні події. Яка ж відмінність між народною і літературною казкою? Літературна казка – це авторський прозовий чи віршований твір, що змальовує пригоди вигаданих або традиційних казкових героїв. Текст літературної казки постійний і незмінний. Така казка обов'язково має автора. А тепер давайте з'ясуємо, що ж таке притча та алегорія. Притча – невеликий прозовий твір повчального характеру в алегоричній формі. Алегорія – це вид метафори, інакомовне зображення предмета або явища через інший предмет або явище з метою показати їх суттєві риси. Емма Андієвська в назві історії про Яян сама визначає жанр твору – казка, казка про Яян. Але оскільки в ній яскраво виражені ознаки не лише казки, а й притчі, то її жанр можна визначити як казка-притча. Діти, а тепер давайте звернемось до словничка. Хто ж такий яянин? Це мешканець або насельник, кельма, будівельний матеріал, лопата, опали немощі, напала слабкість, брама, міські ворота, погузир, тобто по зав'язку. Доведімо, що казка Емми Андієвської має елементи казки та притчі. Казкові особливості. Пастушок перечепився, упав і потрапив до іншої місцевості. Місто з вузьких довгих веж, що весь час завалювалися. Спосіб життя яян. Брама у місті відкривається тоді, коли до неї звернешся і скажеш звичайнісіньке «ти». Брама – жива істота, чекала, коли до неї звернуться. Замість дідуся на плечах хлопця мішок погузир, наповнений самоцвітами. Сім брам та щасливе закінчення твору.
Ознаки притчі: повага до старших, уміння боротися з труднощами і долати їх, відчувати не тільки своє я, а також я оточуючих. Нічого немає кращого за рідну домівку країни. Для закріплення знань пропоную відповісти на такі питання. Де народилася Емма Андієвська? Ким були її батьки? Де вона проживає тепер? Ким є Емма Андієвська? Які казки-притчі написала? Що називається казкою? Що таке притча? Домашнє завдання. Уміти розповідати про Емму Андієвську, знати зміст казки про Яян, уміти його пояснювати. Дякую за увагу!